Хвала і поклоніння, да? Усім привіт, дорогі друзі! Мене звати Настя, я ведуча ток-шоу «Ковчег Live». І сьогодні ми поговоримо на тему хвала і поклоніння. І сьогодні у нас в гостях лідер прославлення церкви «Нове життя» Марина Марченко. Вітаю вас!
Привіт.
Дуже рада вас бачити. А можете, будь ласка, розказати про свою біографію?
Ух, ну всю біографію розказувати не буду. Мене звуть Марина, я лідер групи прославлення церкви «Нове життя», місто Харків. З дитинства люблю співати. І батьки побачили деяку музикальність у мені і віддали мене до музичної школи. Тому сім років я навчалася в музичній школі грати на скрипці. У п'ятнадцять років мене Господь знайшов, я народилася згори, і з тих пір моє життя пішло з ним. А мені сорок років, двадцять з них я в прославленні, в служінні прославління, і п'ятнадцять останніх років я вже лідер групи прославлення у нашій церкві. Ще добавлю, що тринадцять років я щаслива дружина. Мого чоловіка звати Олександр. Ми щасливі бути в Харкові, служити тут навіть у таке скрутне, у такий скрутний час. Ми раді, що ми можемо бути тут. Ми любимо наше місто, любимо нашу церкву і слава Богу, що ми тут. І вдячна за запрошення.
Дякую. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки, щоб продвигати християнський контент на YouTube. А зараз ми перейдемо до основних запитань. У мене є питання. Можете, будь ласка, описати свого улюбленого персонажа з Біблії, але не називати його ім'я? А наші підписники можуть написати у коментарях, хто це був.
Ух, важко визначитися з одним. Ну, я виберу одного, одного біблійного героя. А, він, він помазував царів на царство. Його мати звали Анна. І він був призначений на служіння з дитинства. Якось так.
Угу, добре, дякую. І перше питання. Що для вас означає прославлення Бога?
Для мене особисто прославлення Бога – це, перш за все, музичне прославлення через спів, коли я співаю йому хвалу, коли я дякую його за життя, за те, що він зробив, за те, хто він є. Це от найперше, мабуть, що це для мене є, прославлення Бога. Але музичне прославлення – це не єдине, звісно, і для мене важливо, щоб не тільки музикально я це робила, але і життям, своїми вчинками, своїм характером, своїм ем, вмінням слухатися. Це також для мене включається в ось це прославлення Бога. А в широкому сенсі я б сказала, що це робити Бога відомим. Робити Його відомим за те, хто Він є, за Його добрі вчинки, за те, який Він добрий, благий. І от все, що це може включати, я б сказала, для мене це прославлення Бога.
Дякую за відповідь. Які форми музичного служіння бувають і які з них вам найближче?
Я б сказала, що виділю три форми основних музичного служіння, які описані в Біблії також. Це спів Богу, це гра на музичних інструментах і це танці, танок перед Господом. Ми можемо бачити всі три форми служіння у служінні Давида, царя Давида. Да? Він і грав на гуслах, він танцював перед Богом, ми знаємо такий відомий епізод, і він співав, і навіть складав псалми. То ось ці три основні форми, я б сказала, це і є в музичному служінні. Мені особисто найближче спів, я не танцюрист, але, знаєте, коли приходить радість від Бога, як коли ти хочеш просто радіти в Бозі, то, звісно, ми рухаємося, ми не стоїмо на місці, ми рухаємося, але я б не сказала, що це прямо танець. А, найчастіше я співаю, співаю Богу в церкві, співаю Богу вдома. А, класно. А, найчастіше я співаю. Співаю Богу в церкві, співаю вдома. А, коли є бажання прославляти Його, то це, це ось найперше, що я роблю.
А чому, на вашу думку, важливо прославляти Бога?
Це таке широке питання. Ну, як я вже, в принципі, зазначила, Для мене прославлення – це робити Бога відомим. І для нас це наша місія взагалі розширювати Царство Боже по всій землі. І коли ми прославляємо Бога, ми, знаєте, як його піарщики в якомусь сенсі, бо ми розказуємо, який він чудовий, який він благий, який він єдиний, живий і сильний, всемогутній.
Угу.
І ми розказуємо про Бога всім і через нашу хвалу. Бо музика, якщо ми говоримо про прославлення Бога через музику, перш за все, через музикальне прославлення, то музика має дуже особливі а, свої властивості, коли вона а, дає нам, по-перше, можливість краще запам'ятовувати. Да? Коли ти якусь інформацію вчиш, ти можеш її забути, або потрібно постійно повторювати. Але якщо ти її співаєш, ти її набагато довше будеш пам'ятати. Тому а, такі цінні для нас псалми, такі цінний для нас дев'яностий псалом, який зберігся до сьогодення, і багато інших псалмів, які в, в, книгі, в книзі а, псалмів написані, і багато інших пісень християнських, які дожили до цього дня, вони дають нам а, розуміння Божих істин, і це для нас є дуже цінним. І це допомагає нам пам'ятати, хто такий Бог, як він діє, що він робить для нас і що він ще для нас зробить. Тому музика дає нам можливість пам'ятати, запам'ятовувати. Ще музика нам дає можливість підсилювати наші емоції. І вона також дає нам можливість змінювати навіть наш настрій, так? Коли буває, ти не зовсім в доброму настрої, але музика, яка написана християнами, людьми, які були, яких надихнув Дух Святий свого часу, які написали певну музику, вона може тебе підняти, надихнути, дати тобі певне таке відчуття надії. І це також властивість музики. І ми це використовуємо, я, я б сказала, всі прославлінці використовують це, тому що Господь подарував нам цю музику. І в широкому сенсі, звісно, ми робимо Бога відомим, ми розказуємо, хто насправді стоїть за всіми тими благами, які є на землі, хто насправді стоїть за всіми чудесами зцілення, так, чудесами спасіння. Ми говоримо, що це Господь. І через прославлення ім'я Боже стає більш відомим. Ну, я б, мабуть, так би сказала.
Дякую за відповідь. А яка ваша улюблена пісня прославлення і чому саме вона вам подобається?
Це насправді непросте питання, бо я б сказала, що з піснями, як і з книгами, для мене улюблена книга чи улюблена пісня – це та, яка для мене актуальна на сьогодні. Сьогодні багато таких пісень, які ми співаємо, вони можуть бути пов'язані з Божою перемогою. Коли ми проголошуємо Божу перемогу, особливо під час нашої ситуації, коли ми переживаємо, проходимо через війну. І вчора, наприклад, була дійсно така трагедія, коли наш сусід напав чергове на Україну, і в Києві ми всі спостерігали над цим, за цим. І це, це дійсно, ми не можемо стояти поруч, поруч, просто не дивлячись, що відбувається, або якось ігнорувати. Да? Ми не можемо ігнорувати те, що відбувається. І тому ми співаємо, наприклад, пісні перемоги, що Господь за нас воює, що Господь дає нам, дасть нам перемогу, Він, Він на нашому боці. І я б сказала, що зараз співаємо ці пісні, але я не скажу, що вони прямо мої улюблені. Тому мені важко сказати, ось оця пісня чи та, це моя улюблена пісня. Це просто, скажімо так, актуальні пісні, от просто зараз. А пісня, яка мене особисто надихає багато років, вона співалася, я її почула у виконанні бруклінського хору Brooklyn Tabernacle Choir. А називається Praise You, хвалю тебе. А, і в ній поєднується класний хор, чудове виконання, дуже мелодій, мелодійна ця пісня. І, я б сказала, текст от як з мого серця. Тому, коли я її почула, я була ще, мені було двадцять років десь, я пам'ятаю, що це, ця пісня була для мене молитвою. І, і навіть зараз я її слухаю, вона мене надихає, і я розумію, що нічого я, ну, не скажу, що помінялося, нічого не змінилося, я так само люблю Бога, Бог такий же прекрасний, і я також знову хочу, щоб моє життя прославляло Його. Це пісня про це.
Добре. Як можна прославити Бога у повсякденному житті поза церквою?
А, ну, можна співати, звісно. Ти можеш мити посуд і співати Богу. Це ніхто не відміняв, це можливо робити. Але, звісно, це не просто пісні, правильно, не тільки музика, не тільки те, що ми, от я зараз піду і буду прославляти Бога, а потім я прийду і не буду вже прославляти Бога. Бо написано, щоб ми прославляли Бога і в тілах наших, і в душах наших, так? І в наших тілах, і в наших душах. То, те, що ми робимо, має прославляти Бога, і те, що ми, можливо, не виражаємо якось фізично, але ми показуємо своїм характером.
Якщо, наприклад, ти дружина, ну це для мене актуально, то твоє, твоя, твоє вміння бути слухняною, бути мудрою, бути, ну, дійсно дати привілеї чоловіку своєму, його поважати, тим вже, це вже, вже цим ти прославляєш Бога, я б так сказала. Тому що ти е, чиниш так, як написано в Писанні. То, звісно, коли ми слухняні перед Богом, слухаємо те, що написано в Писанні, виконуємо це, а це, звісно, прославляє вже Бога. Добрі вчинки, зараз багато людей донатять, так, волонтерять. Це все дуже важливо, бо дуже багато людей, які в потребі, які зараз в біді, яким ні з ким поговорити, які потребують якоїсь підтримки. І коли ми це проявляємо, ми цим теж прославляємо Бога, бо показуємо, що нашому Богу не все одно. Він тебе любить, Він знає, через що ти проходиш, Він знає, як тобі боляче, і, повір, Він знає, як тобі допомогти. Не просто на словах, не просто, щоб тобі на серці стало легше трошки, але Він знає реально, як тебе вивести, вивести з цієї біди і як тобі допомогти.
А як, на вашу думку, як прославлення може об'єднувати людей у церкві?
Ну, я думаю, що в цьому питанні вже є відповідь. Да? Що, по-перше, прославлення об'єднує людей в церкві. А ну тут, перш за все, мабуть, емоційно, так? Бо коли ми разом співаємо, коли ми всі співаємо одну й ту пісню, коли ми всі знаходимося в такому благоговійному стані перед Богом, і ми хочемо а, просто, щоб наш Отець Небесний радів, а, бо ми поклоняємося йому в цей момент, це дійсно нас дуже об'єднує, а, ми якісь стаємо рідніші чи що. Бо ну, це емоційний такий, емоційне об'єднання, перш за все.
А от за формулою після прославлення йде поклоніння. Для чого нам поклоніння?
Поклоніння, звісно, потрібне Богу, бо Він е, шукає поклонників в дусі та істині. І ми про це знаємо, Ісус про це говорив, і ми розуміємо, що поклонятися важливо в дусі і істині, і Бог шукає таких людей, значить, вони йому потрібні, йому потрібне це поклоніння. Але для нас е, дійсно воно теж потрібне, бо це проявляє нашу сутність, хто ми є. Коли ми поклоняємося Богу, ми показуємо Знову ж таки, з, з мого досвіду, показуємо, хто тут головний, а хто другорядний, хто, хто поклоняється, той, знаєте, той тому й раб, да? Хто кому поклоняється. І ми поклоняємося нашому Богу, показуючи ось хто найвищий, ось хто найголовніший. І це не я, не моє его, не мої бажання, не мої якісь навіть мрії, навіть не мої мрії, які Бог мені дав. Найголовніший Господь, і тут таку проявляє, показуємо субординацію. І це насправді дуже важливо, бо ми таким чином проявляємо якби природу, ту, яку в нас Господь сам заклав. Бо ми ж знаємо, що диявол, Люцифер, він відійшов від Бога через його гординю. Коли ми відмовляємося поклонятися Богу, і навіть не обов'язково через музичне поклоніння, взагалі поклонятися Богу, то це, це гординя, і це нас відділятиме від Бога. Ми хочемо бути разом.
А чи є у вас якісь особливі моменти під час поклоніння або прославлення, які ви ніколи не забудете?
Таких моментів було досить немало. А, перший, який я можу згадати от одразу, це, мабуть, був мій найперший досвід, коли я взагалі поклонялася Богу. І це було, коли я вперше потрапила до церкви. Я пам'ятаю, що чому для, для мене це було особливо, тому що, по-перше, все було нове, мені подобалося, як грає бенд, вони такі класно співали, такі чудові пісні. І я от розумію, що вони співають те, що відчуваю я. А мені теж було, я вже до того часу прийшла до Бога, я вже народилася згори, тому для мене ці пісні були рідні. І тому я була в такому захваті від всього, що відбувалося на сцені. І я пам'ятаю оцю впевненість, яка до мене прийшла в якийсь момент під час поклоніння. Це просто внутрішнє знання, що я там колись буду. Я там буду на цій сцені. І у мене не було, це, це не голос, це не було видіння, це не щось, що я просто дуже хотіла завжди. Бо насправді, знаєте, для когось, як, як казала одна моя наставниця, для когось смирення не потрапити на сцену, а для когось смирення потрапити на сцену. І я скажу, що в якійсь мірі ті, хто на сцені, ті, хто в прославленні, вони знають, про що мова.
І вони на сцені, і вони, багато з них могли б сказати: ой, та ну, я б десь краще в іншому місці був, працював би, мені б легко, легко було сидіти десь позаду, але вони працюють над своїм вокалом, над своєю грою, і вони служать церкві. І це теж смирення. І от для мене це в якійсь мірі було так. І коли я, до мене прийшло, для мене прийшло це знання, я розуміла, що це не моє, не моя думка, це якась чужорідна думка була, що я там буду. І окей, пройшов час, пройшло декілька років, і я не пішла в групу прославлення «Візьміть мене, будь ласка, чи послухайте, як я співаю». Ні. Лідер домашньої групи почув, як я співала, він каже: о, ти можеш частенько співати. І він організував зустріч з лідером прославлення тоді. Ось так це сталося. І, і для мене це було дуже знакова подія, бо я вперше почула, як звучить вживу поклоніння. Я в ньому участь, участь брала також, і Бог щось відповів. Але, якби продовжуючи, насправді багато було таких моментів, коли Бог працював зі мною. Бо, розумієте, я прийшла з сім'ї, в якій у мене було, скажімо так, досить багато болю. Я була досить така ранена дитина, і у мене рано померла мама, я зростала в багатодітній сім'ї. І якось десь, знаєте, десь були мої поранені емоції. І через поклоніння дуже часто Господь торкався моїх, мого серця, моїх емоцій, струн моєї душі. Тому е, кожна ситуація, коли я поклонялася, коли Господь щось робив мені, це, правда, дуже цінно. І я можу сказати, що це в якійсь мірі незабутньо, тому що, якщо так подумати, я згадаю багато речей. Але більш, більш за все це було щось, що було актуальне от на зараз. Якщо це якесь пророче дійство, то я розумію, що це, ну, найближчий час.
Дякую за відповідь. Як ви вважаєте, що відчуває Бог, коли ми йому поклоняємося?
Класне питання. Мені здається, що він, ну, відчуває щось схоже на те, що відчувають батьки, коли діти їм співають, коли діти для них щось роблять, коли дитинка принесла якийсь малюночок і для тебе намалювала, і вона старалася, то це, звісно, таке, такий стан умилення, да, умилення, коли а, батьки радіють. І вони, і це їх, цих, по-перше, радує, по-друге, це для них дійсно щось цінне. Я вірю, що наш Отець Небесний, він, знаючи Де ми живемо, як ми живемо, через що ми проходимо, які у нас бувають обставини життя, особливо зараз, так, коли ми всі знаходимося в певній мірі, ризикуючи життям, здоров'ям, так, знаходимося тут. Господь знає це, розуміє це, і для нього особливо цінно, що ми не думаємо про те, як вижити, або там якось переживаємо за щось, а ми любимо його настільки, що ми хочемо йому співати, хочемо йому грати, танцювати перед ним, хто танцює. І я вважаю, що це для нього дуже цінно.
А можете розказати, як ви створили групу прославлення?
А насправді тут нічого особливо розказувати, тому що я її не створювала, я прийшла на готову вже групу, а, і мені не доводилося створювати групу з нуля. А проте за п'ятнадцять років мого служіння як лідера, то ми змінювали, ми не змінили із всієї нашої групи лише двох людей і мене. Тобто у нас тільки клавішник залишився, вокалістка одна і я. А всі інші у нас бек-вокал змінювався, кардинально змінювався, багато пройшло, скажімо так, в основному сестер. Брати теж були. А у нас чотири рази змінювався барабанщик, у нас змінювався десь рази три, мабуть, басист. І, ну, і інші також. От у нас клавішник постійний, слава Богу. А, тому якби працювати з групою постійно треба. Працюєш з людьми, працюєш з творчими людьми, це окремо, окремий вид мистецтва. А, але от можу сказати, що не треба було мені створювати з нуля. А я б додала, що я вірю в певну благодать, коли Господу важливо твоє служіння, Він готовий дати тобі ресурси. І я бачила це навіть в тих барабанщиках. У нас чотири рази ми, ми їх змінювали. Не ми змінювали, вони просто йшли в якісь інші служіння, чи якось було. І у нас, але через це у нас, у нас жодного не було служіння, коли у нас не було барабанщика. От сьогодні, наприклад, стало відомо, що ми втратили одного барабанщика, на наступне служіння приходить вже новий. Я не знаю, де Господь їх брав, як це було, але це було явно його провидіння. Тому я хочу просто надихнути тих, хто хоче зараз створити групу. По-перше, всі питання до нього. Ви точно не хочете в себе в групі якихось людей токсичних, ви точно не хочете в себе в групі якихось зв'язд, зірок. Вам потрібні поклонники, ті, хто будуть поклонятися Богу, які люблять Господа.
Тому питання до нього. Він знає, де таких знайти, він знає, як їх виростити, навчити, і він вам приведе цих людей. Тому молимося.
Дякую вам велике. І останнє питання – це коли ви зустрінетеся з Богом?
І вам спасибі.
Які перші слова ви йому скажете?
А, я думала про це питання багато разів, бо це таке популярне питання. Я навіть не знаю, мені здається, я просто буду в захваті від усього, що я там побачу. Але я, я впевнена, що це буде якась подяка. Я скажу йому спасибі тобі, що ти мене знайшов. І вибач, що я так мало все-таки зробила, бо те, що я бачу зараз, воно вартувало набагато більше зусиль, набагато більше мого часу, ніж я все ж таки приділила тобі. І тому я, можливо, буду говорити ще й вибач.
Дякую вам велике за відповіді. І зараз у мене буде до вас таке, така міні-гра, бліц-опитування буде по Біблії.
Добре. Окей.
Перше питання. Хто з біблійних героїв побудував ковчег? Варіант перший – Авраам, варіант другий – Мойсей, варіант третій – Ной.
Ну, мабуть, що Ной.
Супер, так, це правильна відповідь. А друге питання. Хто був першим царем Ізраїлю? Варіант перший – Давид, варіант другий – Саул і варіант третій – Соломон.
Варіант другий – це був Саул.
Так, правильно, супер. А третє запитання. Яка з книг Біблії містить десять заповідей? Варіант перший – Левит, а варіант другий – Вихід і варіант третій – Ісая.
А тут же поважче. Вихід або числа є там?
Ні.
Левит або вихід, так?
Вихід.
Я не пам'ятаю, чесно.
Вихід.
Вихід, так?
Так. <laughs> Супер.
Це був вихід. десять заповідей – це вихід. Це вихід для людства. Амінь.
А четверте питання. Хто був першим пророком в Біблії? Варіант перший – Мойсей, варіант другий – Єлисей і варіант третій – Ілля.
Мойсей.
Ну от, да.
Все.
А п'яте питання. Яка з книг розповідає про будівництво Вавилонської вежі? Перший варіант Рут, другий варіант Даниїл і третій варіант Буття.
Буття.
Правильно, супер. Дякую вам велике за відповіді.
Uh, mm, mm.
На початку я вам задавала питання, хто ваш улюблений біблійний персонаж, а ви його описували. Зараз ви можете відповісти, хто це був.
Це був пророк Самуїл.
Супер, дякую вам велике. Дякую вам велике, що завітали до нас.
І вам дякую.
Я була дуже рада познайомитися з вами.
Взаємно.
Так, дякую.
Взаємно. Спасибі вам.
Feelings, no, it's hard for you to read mine.
Бувайте!
Oh, me, my, tryna master, we find. Staring at this clock, I close my eyes, but I still see time. Every step I take, it got me wishing I could rewind. I could read your feelings, no, it's hard for you to read mine. It's time to realize that I cannot just run from my problems. It takes me and my conscience to solve them. I can't sleep, I can't breathe, I'm too nauseous. I can't step hard to trust, I'm too cautious of where I'll end up.